Краєвиди рідного краю в об'єктиві Віктора Красюка. 16 квітня відбулося урочисте відкриття експозиції в музеї міста Южного. На захід запросили учнів 10 класу ліцею номер 4. Старшокласник Віктор розповідає, чому варто цікавитися своєю батьківщиною.
Російська пропаганда грає на почуттях людей, які не знають про унікальність власного краю, що ми абсолютно окремі люди. Вони намагаються нас перемішати в одну кашу, так скажемо. А якщо людина ерудована і вона знає, що ми абсолютно інші люди, у нас інший край, у нас інший менталітет, все у нас інше, то вона набагато менш підвласна такій пропаганді. Ну і навіть відкинувши проблеми пропаганди у сторону, я думаю, що це просто обов'язково треба знати про місце, де ти живеш, тому що, ну, давайте будемо чесними, це якось дивно, якщо людина буде знати багато про різні інші краї, але не буде знати, що росте у неї в 50 метрах від дома.
Віктор Красюк не професійний фотограф, але знімає вже багато років. Для експозиції він передав сотню своїх світлин. Всі вони зображають природу, узбережжя Чорного моря, поля, квіти, тварин та птахів.
Я тут родився і виріс, я люблю цей край, це все моє. І я хотів би поділитися своїми враженнями з тими, хто тут раніше не жив. Тетяна Васильівна, дай Бог їй здоров'я, вона побачила на флешки всі мої світлинки, і у неї появилося таке бажання таке зробити з них виставку.
Про історичну цінність цих фото наголошують у музеї. Зараз світлини зображають наше сьогодення, але через роки перетворяться на справжні історичні пам'ятки.
У нас є фотографії, там, наприклад, початку будівництва Григорівського промислово-транспортного вузла. Це вже історія. Колись вони були сучасними для когось, а це вже історія. У нас є фотографії з будівництва нашого міста, у нас є фотографії з будівництва Одеського припортового заводу, порту. Все це тепер уже історія, а пройшло всього лише 45 років. Звичайно, колись і ці світлини будуть уже історичними. Через якісь роки, можливо, зміниться ландшафт нашої місцевості, зміниться клімат. Але оці фотографії якраз і свідчитимуть про те, якою була наша місцевість.
Світлини Віктора Красюка тепер є постійною частиною музейної експозиції. Дивіться більше в програмі «Життя міста».